У Києві жінки взяли до рук зброю. Військові, які готують бійців до АТО, ділились основними навичками і вмінням, які можуть знадобитись в умовах бойових дій. Вишкіл для панянок та пань допоміг їм не лише відпрацювати динаміку і тактику ведення справжнього бою, а й став справжнім випробуванням на стійкість.
Ранок, на вулиці мінус сім. Але ось цим жінкам мороз не страшний. Вони вже понад годину слухають інструктаж з користування зброєю та поради для перших бойових занять.
Якщо зброя повністю зведена, знята з запобіжника, набой в патроннику, палець не знаходиться на куркові, тільки під час прицілювання в ворога.
Озброївшись теоретичними вмінням, жінки випробовують власні сили на практиці.
Коли я там, то в мене, чесно кажучи, мізки вимикаються, і через те треба ще дуже багато практикуватися. Чесно кажучи, я прочесала цей будинок, і з того будинку в мене встрелили.
Там плеще адреналін, як мінімум, це ці вишколи вчать себе контролювати.
Організатори стрілецького вишколу переконані, такі навички має освоїти кожна жінка, а особливо та, яка бере активну участь у волонтерстві та часто їздить у зону АТО, аби передати харчі і теплий одяг.
Більшість волонтерів – це жінки. І в будь-якому випадку їм ці знання потрібні, тому що е, коли йде обстріл або якась непередбачена ситуація, ну, дуже важко там один одному допомогти, кожен сам за себе. Тому краще, щоб жінки були готові.
Зараз вже результати набагато кращі. Ви бачили, що на самому початку більш хаотично був рух, кожен працював так, як хотілося, як бачилось йому. Зараз вони вже навчилися визначати старшого в своїй групі, уважно дивитися за ним, діяти в складі підрозділу і використовувати вже методи військової тактики і хитрості.
Поки жінки тренуються на пейнтбольній зброї, проте вже наступної суботи вправлятимуться зі справжньої бойової гвинтівки.
Якщо допускати відразу до бойової зброї, це небезпечно. А задача нападу, якщо ми воюємо за Україну, зробити так, щоб вони навіть не встигли почувствувати, що це було. Раптово, нагло.
Всі розуміють, що у нас війна, і в будь-якому випадку треба бути підготовленими.
Ганна Цапик, Павло М'яснов, Спецкор, два плюс два.